Я з міста Одеси. Ми викликалися на поміч місту Миколаєву. З роботи взяли відпустки і поїхали сюди добровольцями.
Те, що ми зараз бачимо, це працівники нашого комунального підприємства, які допомагають в інших районах, не в своїх районах, де вони обслуговують багатоквартирні будинки, закривати вікна.
Де зима попереду, люди багато повиїжджали за кордон. І квартири пустують, і будинок буде на зиму не готовий. Так ми закриваємо вікна, щоб не було сквозняків, щоб зиму люди могли пережити. Ну, якщо немає людей, то ми застосовуємо спецтехніку і забиваємо знаружі, ззовні. Деякі проще з вулиці зробити, а деякі проще з середини зробити.